Українське село – це безкінченна круговерть пліток. Це сусідчини посиденьки на лавці коло двору. Це поглянь лише на Машку. Он бігало мале шубутне, а тепер ходить тут, як кобилиця. Це село.
Селі сьогодні розвеселі всі жінки, і заробіток повернулись мужики. Сьогодні на ухах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки легкаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Вредні баби розібрали всі харчі, сьогодні свято буде цілий день ночі. Петро Галині синяка уже поклав, про неї ухо та Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки легкаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
А ми, жінки, особливі, українські. От ви уявляєте собі, щоб зібралися три різні жінки. Француженка, німкеня і українка. От що б було. Поїхали б до бані, та ще й радянською, а там за перегородкою мужики. А перегородка хоп і впала. От як б реагувала кожна із них. Француженка б голосно заверещала.
Німкеня прикрила себе руками і сказала «У-у-у». А наша українська баба б сказала «Обана!» Саме про таку пісню, про таку жіночку наша наступна пісня.
А я жіночка нівроку, кучерява гладка, висока я чорноброва. Звати мене Гапка, а у мене чоловічок маленький, як вінчик, як захоче цілуватись, то встає на стільчик. Чоловічку дорогенький, коли твоя ласка, цілуй мене, милуй мене, бо я твоя Гапка, як не будеш цілувати, буде тобі біда, як не будеш милувати, піду до сусіда. Прийшла, прийшла до сусіда, стала на помості, ой, сусіде, де ми доньку, прийми Гапку в гості, ой, сусіде, де ми доньку, мало я не вмерла, затопи скоріше баню, бо я зовсім змерзла, стало сонечко сідать, настав вечір наступать, стала баня топитися, стала Гапку припікать. Сусіде, де ми доньку, дай мені пораду, пече, пече мене Гапку, спереду і ззаду, тікай, тікай швидше, Гапко, на що тобі баня, бо для жінки чоловік несе розтирання, несе, несе чоловік, дубове є сало, як змастив від мене Гапку, мало я не впала, як тікала через тин, через перелази, масив мене чоловік,
Ой, ай, ой, ай!
ще чотири рази. Не дивуйтесь до Люди, що я така гладка, сюди, туди повернуся, бо я таки гавка, сюди, туди повернуся, бо я таки гавка, сюди, туди, бо я таки гавка.
От зберуться наші бабоньки у клубі разом, то все говорять, не наговоряться, бо стільки ж у нас проблем. Бо ми жінки особливі створіння, як каже мій чоловік, створіння, без яких немає спасіння. Тож саме сьогодні колектив «Надія» дарує вам свої найкращі пісні. І наш керівник Головко Олена Олександрівна.
А я не маю недостатку кавалерів, вони летять, неначе бджоли ті на мід. А я весела, я бідова, я холєра, і вам не треба знати, скільки мені літ. А я як візьму свій баян, нехай почує кум Іван. А я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, і при нагоді на городі зорі згаснуть небеса. А я на всьому вмію гроші заробляти, добре навчилась грати в карти й доміно. Я сексуально вмію ведрами махати, мабуть, відкрию в себе вдома казіно. А я як візьму свій баян, нехай почує кум Іван. А я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, і при нагоді на городі зорі згаснуть небеса. А в казино приїдуть мужики з В дверях зустріне їх крутий штанах. Того Параска пізнає їм самогону, а ми з бабами їм танцюємо канкан. А я як візьму свій баян, Я свій баян, нехай почує кум Іван. Мій кум Іван, А я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як жарю ковбаса, я ковбаса, як вийду в шовкових трусах, вона труса, і на городі, на городі зорі гаснуть небеса.
Мамо, ось бачиш, не до Андрія я ходила. А ми создали свій скромний вокальний ансамбль. Надія двадцять шістнадцять. Ну що ж, давайте всі разом заспіваємо пісню. Згодні, дітки?
Так!
Вже сини і дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, ми в родинному полі, так ведеться повік, тут печалі і радість розділяють на всіх, тут печалі і радість розділяють на всіх, за столом збирається родина, пісня і розмова, і любов, на столі гріє скатертина, так було і буде знов і знов, за столом збирається родина, вже сини і дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі. За столом збирається родина, пісня і розмова, і любов, на столі гріє скатертина, так було і буде знов і знов, за столом збирається родина, вже сини і дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, у нас одне коріння на землі, за столом збирається родина.